Олександровича, так я зрозуміла? Чи я просто не бачу його на табло?
Немає, немає.
Да, немає ще.
Немає. Ну, якщо ви не заперечуєте, колеги, то не будемо втрачати часу і будемо тоді розпочинати. Кворум у нас є. Запис нашого постійного засідання комісії ведеться. Зареєструвалося із дев'яти вісім депутатів. Світлана Семенівна зараз вона знаходиться в Україні, але в відрядженні, тому на, для підписання протоколу на засідання комісії давайте оберемо секретаря. Максим, у нас, якщо ви тут зможете підписати, під'їхати протокол?
Конечно, звичайно.
Ну, все добре. Тоді ставлю на голосування на сьогоднішнє засідання обрати секретарем комісії Прядко Максима, депутата Харківської обласної ради. За?
За.
Товмасян за.
Так, у нас сім за, рішення прийнято, Прядко не голосував.
За.
Дякую, колеги. Колеги, порядок, на порядку денному сьогодні у нас з вами лише одне питання – це призначення виконуючої обов'язки керівника комунального підприємства «Регіональний інформаційний центр» Харківської обласної ради.
Дякую.
Е, є у вас якісь доповнення, заперечення до порядку денного? Немає. Ставлю на голосування затвердити порядок денний в цілому. Хто за дану пропозицію? За?
За. За.
За.
За. Вісім за. Рішення прийнято. Колеги, якщо ви не заперечите, то я дам таку пропозицію, і ми з вами обговоримо, і якщо це буде слушна думка, то давайте з вами проголосуємо за таке. Призначити виконуючим обов'язками комунального підприємства «Регіональний інформаційний центр» Харківської обласної ради Жданко Вікторію Геннадіївну на період до призначення керівника згідно чинного законодавства, поки буде введено військовий стан. Щоб ми не збиралися з вами кожного разу два місяці, в мене є така з вами пропозиція. Тому ми зараз проаналізуємо це підприємство, визначимо її роботу. Ну, чому ми і не призначили з цих, з цих ми, з цього погляду ми і не призначили керівника, тому що у нас підприємств дуже багато, але ми зараз проаналізуємо їхню доцільність. Можливо, будуть з'єднувати, можливо, не з'єднувати, можливо, в деяких підприємствах будемо змінювати керівників для того, щоб воно функціонало, давало функціонально, раціональні нам якісь результати. Тому і ми не будемо з вами збиратися, призначимо до призначення керівника на період військового стану, виконуючий обов'язки Жданко. Є заперечення або пропозиції?
Немає. Немає. І підключився Ростислав Олександрович, зараз взяв участь в роботі засідання нашої комісії, тому ставлю на голосування дану пропозицію. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За.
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 Борушка за.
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 За. Ростислав Олександрович теж за. Доброго дня. Рішення прийнято, дев'ять за, одноголосно. Колеги, в різному, в кого є яка інформація, повідомлення? Немає. Я вам всім дуже вдячна за те, що ми такі активні. Всім гарного, продуктивного дня. До зустрічі. Обнімаю всіх.
До побачення.
До побачення. Все, дівчатки,
Дякуємо.
Дякую всім.
відключаємо. Ми все пропрацювали. Обрадуєте тепер комісію, яка буде після нас працювати нашим рішенням. Всім гарного дня.
Гарного дня.
Дякую.
До свидания.
Які прийняті рішення. До побачення.
До побачення.